Число душі 4. Значення, характеристика жінок, чоловіків і дітей. Що означає число душі 4? В ведичній нумерології число 4 – це душі людей, народжених 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Його покровителем є Раху, тіньова кармічна планета, яка вважається північним полюсом місяця. Її вплив на життя людини може проявитися як завзятість і наполегливість, схильність порушувати загальноприйняті норми і встановлювати власні правила. Володар такого показника багато думає, і передбачити його вчинки практично неможливо. До позитивних проявів четвірки можна віднести мужність, сміливість, надійність, щедрість, великодушність, готовність надати допомогу, високий інтелект, нестандартне мислення. Але у кількості душі 4 є й чимало недоліків, основними з яких є двоїста натура, різкі перепади настрою, схильність до песимізму, часте невдоволення, претензії до оточуючих і завищені вимоги. У жінок. Характеристика жінки з числом душі 4 зводиться до таких якостей, як уміння долати труднощі, прагнення бути першою, бажання боротися за правду. Четвірці складно бути успішною по всіх фронтах одночасно, тому їй краще сконцентруватися на роботі або на сім'ї. В кар'єрі та бізнесі її властиво діяти по чоловічому принципу. Навіть володіючи досить жіночою зовнішністю, в справах вона буде наполегливою, жорсткою та наполегливою. Часто вона сама чітко не розуміє, чого хоче від життя і за чого виникають складності, особливо у відносинах з протилежною статтю. У чоловіків. Чоловік з числом душі 4 знаходиться в постійному пошуку нових вражень. Йому складно довгий час займатися однією справою або складатися в серйозних відносинах. Він може міняти жінок або вступати в шлюб кілька разів, але кожен раз розставання буде відбуватися за його ініціативою.
За життя його супроводжує відчуття, що він не отримує задоволення. Четвірка може відчувати почуття самотності, незважаючи на те, що користується великим успіхом у жінок із-за своєї привабливої зовнішності. У дітей. Четвірка в дитячому віці – це спокійний і врівноважена дитина, який цінує домашній затишок, віддає перевагу усамітнення і може годинами захоплено грати поодинці або читати. Батькам не варто порушувати його особистий простір і наполягати на тому, щоб він брав участь у гучних іграх з іншими дітьми. Школяр з числом душі 4 не доставляє клопоту. Він швидко засвоює матеріал, старанно і з цікавістю навчається, особливо якщо вчителька або мама хвалить і підтримують його. Але за своєї неординарності він може сам спровокувати конфлікти з однокласниками. Сумісність з іншими числами душі. Серед дружніх чисел, відносини з якими у четвірки будуть складатися легко, невимушено і продуктивно, можна відзначити п'ятірку Меркурій, шестірку Венера та вісімку Сатурн. Вони є друзями Раху. З трійкою Юпітер відносини будуть нейтральними. А ось одиниця Сонце і дев'ятка Марс можуть кардинально вплинути на життя володаря 4. Ці планети вважаються ворогами, але не варто сприймати цей термін в прямому сенсі слова. Представники сонячної марсіанської енергії стануть для четвірки тим перешкодами, які змусять її змінюватися, розвиватися і рухатися до мети. Яку професію обрати четвіркам? І чоловікам, і жінкам, які народилися з числом душі 4, потрібно вибирати професію, яка максимально розкриє інтелектуальні здібності та неординарне мислення. Вони можуть розвивати кар'єру юриста або адвоката, політика, психотерапевта, шукати себе в науці. Їх потенціал знайде застосування в бізнесі в якості власника або топ-менеджера корпорації. В цілому вони схильні змінювати за життя кілька професій. Не варто дивуватися, якщо директор компанії захоче в якийсь момент стати артистом або провідним заходів. Якщо ви народилися 13, 22 або 31 числа, Якщо людина народилась 4 числа, то його характер буде проявлятися в повній відповідності з характеристикою четвірки. Але якщо число душі виходить з двох цифр, то вони будуть впливати. Розповім коротко, чим відрізняються різні дні народження. І так, якщо ви народилися 13 числа, одиниця сприяє наполегливій праці, розвитку оптимізму і цілеспрямованості, але ж також може викликати роздратування. Якщо ви народилися 22 числа, енергія місяць двійки посилює чутливість та емоційність, із-за чого в душі відбувається постійна боротьба. Якщо ви народились 31-го, вплив сонця 1 робить володаря числа 4 більш успішним, цілеспрямованим, а життєві умови сприятливі. Призначення четвірок. Перед четвіркою коштує три життєвих завдання. Духовний розвиток. Оскільки володар числа душі 4 приземлена людина, що заперечує вищі сили і езотерику. Йому потрібно розширювати знання про кармічні закони, управління своїми думками. Четвірка схильна до негативу і песимізму, але з допомогою медитацій і духовних практик вона зможе контролювати внутрішній діалог і налаштуватися на позитив. Вибір праведного шляху. Неабиякі розумові здібності нерідко штовхають людину з четвіркою на темні або протизаконні справи, за вчинням яких загрожує неминуча розплата згори. Рекомендації для людей з числом душі 4. Людина, народження з числом душі 4 потрібно бути менш критичним до людей, навчитися їх сприймати, цінувати, довіряти, не засуджувати. Слід зменшити свій егоїзм і гнівливість, не давати необачних або фальшивих обіцянок. В ситуаціях, які йдуть врозріз з інтересами, потрібно ввічливо відмовляти або прямо говорити про свої бажання або проблеми. А також треба тримати під контролем фінанси, уникати необдуманих витрат, але не відкладати на чорний день. Ну що ж, якщо вам це відео сподобалось, чекаю ваших вподобанок.
І також підписуйтесь на мій канал. А в наступному відео я вам розкажу про число душі 5. Тож не пропускайте і слідкуйте за моїм каналом і за моїми відео. А в мене на сьогодні все. З вами, як завжди, була я, Лариса. До наступних відео і бережіть себе. Хай вам щастить. На все добре.